Слідкуєте за боксом?
Так, як слідкую, у мене дитина займається боксом. Звісно, Усик виграє. Хто виграє, син? Усик.
Усик.
Усик. Виграє тільки Усик. Він прославить нашу країну.
Ні, зараз мені не до боксу.
А будете дивитися завтрашній бій?
Буду. Буду. Україна завжди буде переможна. І ми завжди переможемо. Будемо держати кулаки. Серйозно. Я так уже переживаю, я вже не можу.
Ні,
А завтрашній бій будете дивитися?
Малоймовірно. Просто не цікавий цей вид спорту.
Так, так. Ну, ну, ще один знак, що ми ну, сто відсотків також виграємо і буде перемога за нами, за нашою країною.
Так, звісно. Е, Дуже цікаво, я дивився перший бій Усика та Джошуа. Е, Та, в принципі, впевнений, що Усик виграє, але ну, цікаво подивитися. Першу перемогу. А наступна перемога буде над росіянами.
Ні.
А ігра,
У мене завтра свадьба, так що спасибо, не буду точно.
Да, слідкую. Я фанат бокса и болею за Усика, за Ломаченко, за наших боксеров. Они представляют нашу страну, и я желаю победу. И я думаю, вся Украина будет болеть за нашего героя. Это маленький еще плюс к перемоге.
Так, всі вболівають за нього, тому вся Україна, наш непереможний дух ще більше підніметься. Я думаю, що багато хто буде вболівати за Усика не тільки в Україні, але й в світі.
Так, звісно. Е, мені імпонує, який він боксер, і мені здається, що буде дуже гарний поєдинок, тому що це два висококласних бійця. І в цьому плані це перемога для нашої країни, що у нас є такі бійці, і перемога для всього світу показувати такий рівень. Більше світ побачить, що таке Україна, що Україна перемагає, що Україна сильний народ, що вона незламна і вона йде до своєї цілі. Я ж кажу, як є, опублікували відео Олександра Усика, як він в перші дні війни прийшов в лікарню до бійців, які отримали травми, і питав у них, що йому робити. Вони його підтримали і сказали, що їдь і перемагай.